Топ-3 помилки в стосунках, які руйнують сім'ю. Найперша помилка і найболючіша. Людина не вміє просити пробачення. Якщо один з вас не вміє просити пробачення, це стосунки приречені на нещастя. Причина номер 2. Нещирість. Ви боїтеся або не розповідаєте, тому що розумієте, що людина вас не зрозуміє. Немає щирості у стосунках, немає довіри. Вибачте, але це зруйнує з часом ваші стосунки. Третій топ – це невміння балансувати своє життя. Коли ви приділяєте часу партнеру менше, ніж іншим речам. В якості, саме в якості. Звісно, на роботу йде багато часу. Але повірте мені, якісних декілька десятків хвилин, проведених з дружиною або з чоловіком, зроблять чудо, зроблять диво. Тому проводьте час, балансуйте. Ну і ще четвертий вам бонус. Не забувайте зростати духовно. Сім'я – це не двоє. Сім'я – це завжди троє. Ви, ваш партнер і Господь Бог.